Вітаю, я Valery Exotic, і сьогодні, 14 вересня 2024 року, вже п'ятий рік, як я утримую равликів. На честь цього я хочу показати вам, як ми з мамою прибираємо у равликів. Це буде генеральне прибирання, отож бажаю вам приємного перегляду. Першим чином ми, звичайно, прибрали з контейнера увесь брудний мох, який вже неможливо відновити, і поклали новий мох, який мені вчора вдалося купити в зоомагазині. Отож, кладемо мох. Дуже він такий гарний, мох мініум, мені подобається. Пощастило купити аж цілі 4 пачки, і там залишився тільки мох сфагнум. Сухий. Давайте додамо ще ось такий от мох, ось такі от гілочки, листовий опад, який в мене ще залишався. Тому що зайвим це тут точно не буде. Розкидаємо ще трошки. Додамо ще трошки землі. І підемо ще на балкон, тому що ось тут в мене є ціла коробка зі скарбами лісу. Тут є палички з лишайником, тут є листовий опад, кора, і давайте ще трошки візьмемо, тому що древесникам потрібно багато такого. Вони таке обожнюють їсти, і це для них комфортне, так скажемо, комфортні умови для проживання. Отож, додамо їм ось такі от дві палички. Можу вам сказати, що через декілька днів вони вже будуть без лишайника. Та й листовий опад буде погризаний, скоріше за все. Зараз, я думаю, треба покласти їм крейду, тому що не забувайте, що у равликів має бути постійно в доступі джерело кальцію, адекватного кальцію. Крейда шматками ідеально підходить, і кладемо їм морквочку. І зараз ще додамо ще трошечки кальцію. У мене він вже закінчується, але думаю, що на цей раз має вистачити. Посипемо їм трошки кальцію. Взагалі у равликів радула – це зуботерка, і вони спокійно можуть гризти крейду шматками, їм не обов'язково молоти кальцій. Просто якщо ви посипете його на їжу, то так буде великий шанс, що вони з'їдять цей кальцій з їжею, і це для них корисно.
І зараз я думаю, що час вже запросити наших равликів, оцінити їхні нові умови утримання. Ну як нові? А то ви не знаєте, ліміколярії ще ті свині, вони все забруднюють дуже швидко. Тож в першому контейнері у мене живуть ліміколярії агатини, караколуси альбіно шел і маленькі ліміколярії агатини. Зараз ви так само їх побачите. Вони взагалі вилупилися випадково. Тут ще була кладка, яку ми викинули, тому що не хотіли її інкубувати. Ну, а навіщо мені інкубувати кладку, якщо малята самі по собі вилупляються вже, поки я цього не помічаю. А ось і вони. Ось такий от там дитячий садочок у них організувався. Так що ось такий у нас результат. Зараз, я думаю, що треба побризкати на них водичку з пульверизатора, щоб у них була тут гарна вологість, тому що ліміколярії древесники, їм потрібна гарна вологість, щоб була присутньою в тераріумі. Тому таке. На жаль, в цьому відео не буде було, як в моєму дитячому відео було стало, у мене буде тільки стало, тому що було просто жахливо, <laughs> тому воно вам не потрібно, я думаю. Побризкаємо знову ж таки водичкою. Загалом це є гарний метод купання. Не потрібно копати під краном, не потрібно саджати в якісь навіть контейнери з водою. Просто побризкати водичку з пульверизатора, і це вже буде для них такий собі душ. Тут я вже в себе в кімнаті, вмикаю лампу, а то ми були з вами в ванні, а там трошки поганеньке освітлення. Тут вже буде трошки покраще. Я намагаюся вам передати їхню красу. Ліміколярія агатинка, до речі, ця була найрозумніша, вона прийшла поїсти, тому що чому ні? Я вважаю, що це дуже гарна ідея. Поки інші собі відпочивають у мосі, можна собі поїсти. До речі, колись у мене було більше караколусів альбіно шел, але вони, на жаль, не перенесли спеку. І так само спеку не перенесли плеуродонти Excellence, тому що вони жили саме в цьому контейнері. І це насправді достатньо сумно, але плеуродонти Excellence у мене жили так само, як караколус альбіно шел з літа 2020 року. А це, ну вибачте, достатньо багато, тому вони б все одно скоро померли від старості. Це було передбачувано. Але літом справді були екстремальні температури. Я думаю, хто був в Україні, той знає, тому равлики просто не пережили таку спеку. Але все ж таки лишилися дві чи три дорослі ліміколярії агатини, малеча і караколуси. Пара чи трійка, не пам'ятаю.
Ну а зараз ми з вами будемо прибирати у моїх наступних древесників і останніх. Знову ж таки, кладемо їм чистий мох, новий, гарний, зелений. Ви щоб потім побачите, який він гарний, він з корою, з землею. І це дуже круто, що мені пощастило потрапити позавчора на такий гарний завоз моху в зоомагазині. У мене було бажання зняти на відео, як я його купую, але було трошки незручно, тому що було багато людей. Та й що там знімати. А ось такий гарний мох ми вирішили трошки відкласти для мокриць, тому що вони просто обожнюють такий мох. Чому ні? Моху вистачить на всіх, все ж таки 4 пакети. Так. Тут живуть ліміколярії оранж, караколуси сагемон. Караколусів сагемон достатньо велика там сімейка, діточки, дорослі. І тому так. В цьому контейнері все лишилось як є. Всі види, які жили, таки живуть. Тому все як є лишається. Це в минулому плевродонти трошки померли. А в цьому всі живі, на щастя. Перенесли спеку добре. Додаємо їм трохи моху, щоб було де ховатися. Тому що равлики обожнюють мох, вони обожнюють в ньому зариватися спати, вони обожнюють його їсти. І загалом це такий, можна сказати, ідеальний ґрунт. Знову ж таки переміщуємося на балкон до нашої скарбнички з скарбами лісу. Беремо палички з лишайником, беремо кору і беремо листовий опад. Його тут дуже багато. І це, до речі, ми назбирали самостійно. Так само знімали відео, але воно вийшло неповноцінним, там всього хвилини 2-3, тому мені вже не захотілося його виставляти. Але якщо якось підемо ще збирати, то я, можливо, і познімаю. Ось так от гарненько все облаштовуємо, поки наші равлики-свинки сидять на кришці, чекають своєї черги, щоб їх посадили вже додому. Ось так вони, до речі, згризли крейду, тому майте на увазі, в них гарненькі зубки, вони все можуть. Не треба їм все терти, прям, щоб була м'яка їжа. Кладемо їм стару крейду, додамо ще новенької крейди. Вони з цим швидко впораються, додамо ще морквички, звичайно. Зараз ще трошки посипемо кальцієм згори, тому що ще є кальцій. Чому ні?
А поки ми цим всім займаємося, ви можете підписатися на мій канал, поставити лайк і написати в коментарях, чи любите ви робити генеральне прибирання у равликів. Тому що мені здається, що це мало кому подобається. Хоча це достатньо весело, <laughs> якщо у вас, звичайно, не мільйон видів, як у мене було колись. Так, я думаю, що їжі вже їм достатньо, кальцію їм достатньо, тож зараз час їх вже садити додому. Мої ліміколярії оранж вже живуть у мене з літа 22-го року, тому вони вже старенькі. В них така тьмяна мушля, поважний вік, розумієте? А от їх діточки дуже навіть яскраві вийшли. В цьому сезоні у мене так само продавалися. Вже всі розпродані, на щастя. Але декілька мені захотілося лишити для себе в колекцію. Раптом що станеться з дорослими, будуть маленькі. І караколуси. Ось так ми їх накидали в куточок. Ну а що? Дуже навіть добре. Вони собі вже самі приповзуть. І ось так от трошечки діточок теж випадково вилупилося. Але зате дивіться, які гарні і яскраві. Колись їхні батьки були такими ж. Але наші ліміколярії оранж дуже гарні за розмірами, в них прекрасні гени, знову ж таки, бризгаємо пульверизатором. Тому, коли в мене вже вони знову будуть в продажі, можете звертатися. Це вже буде в наступному сезоні. Тому що їхні діточки завжди виростають з гарними генами. Тому що мої ліміколярії оранж, вони просто велетенські. Ну правда, де ви ще таких знайдете? Ну ще й, на мою думку, ціна приємна. Ось така краса, мені дуже подобається, як це вийшло. Вони ще так гарно всі разом вкупі сидять. Гарна така, знаєте, сім'я. І мені, знаєте, дуже подобається, як виглядає їхня мушля. Тому що вона така, знаєте, відображає їхній поважний вік. Ось там от караколуси потроху прокидаються, вони взагалі дуже близькі равлики. Хто утримує караколусів, зрозуміє. Там малеча, ще не зрозуміло, що відбувається. А мені ще захотілося вам познімати, як ліміколярії оранж вилазять. Знаєте, що я вам хочу сказати? Мені досі цікаві равлики, але вже не настільки багато ідей до відео, оскільки на каналі у мене більше 100 відео про равликів тільки самих. І, напевно, вже величезна кількість ідей була використана. І тому, щоб зняти щось з равликами, потрібно щось вигадувати.
І іноді набагато цікавіше зняти, наприклад, про крабів, які у мене тільки з'явилися, і я ще зовсім про них нічого вам не розповідаю. Тож про равликів надалі відео будуть, звичайно. Можливо, навіть генеральні прибирання я вам зніматиму, зроблю це постійною рубрикою. А ось якісь такі більш інформативні відео, ну, мені здається, що ви вже все знаєте про равликів. Вже нема чого розповідати в інформативних відео фактично. Можна ще зробити якісне відео про косметологію, можна ще зробити про білок, мою власну думку, і ще щось подібне, не буду вам зараз розкривати всі карти. Ну і, звичайно, у мене ще нещодавно була почата рубрика «Равлиководи в TikTok». Тож, на мою думку, теж дуже гарна рубрика. Але цих ідей достатньо мало. Звичайно, я завжди вигадаю, що можна зняти, але я про те, що равликів вже дуже багато на моєму каналі, і далі їх буде менше. Тому що в мене є інші тварини, в мене з'являються нові тварини, і я хочу знімати більше про них. Тому сподіваюся, що ви підтримаєте моє рішення і будете дивитися відео про всіх тварин. Але равлики нікуди не зникають з мого каналу, я їх ще досі утримую і буду утримувати, тому що мені вони подобаються досі. Вони прикольні тварини. Можливо, одні з моїх найулюбленіших з тих, що в мене живуть. Просто мені хотілося б, напевно, більше якихось нових видів равликів, яких у мене ще не було, завести колись в майбутньому. Але це буде точно не зараз. Мені, на жаль, не вдалося зняти, як ми кладемо мох в контейнер до архахатина маргіната іктеріка. Якось цей момент трошечки пропустився, але нічого, ви вже бачите, можна сказати, майже результат. Ще можна додати крейдочку, тому що так само це є дуже важливим джерелом кальцію. І коли равлики потребують кальцію, вони знайдуть цю крейду і будуть її їсти, навіть якщо в контейнері немає їжі, на якій посипаний цей кальцій. Лишилась в мене лише одна архахатина маргіната іктеріка, тому що друга, вгадайте що? Так, друга теж не пережила спеку, як плеуродонти, як караколуси деякі, як деякі лімочки. На жаль. Чому на жаль? Ну, тому що банально навіть шкода самого равлика. Але коли цей равлик має такі прекрасні гени, коли вони були 13,5 см по мушлі і навіть не народили мені равленят, не відклали кладку, то це взагалі просто дуже-дуже-дуже сумна ситуація, якесь розчарування, тому що у мене все ж таки була якась надія, що колись у мене будуть маленькі малята архахатина маргіната іктерята, а їх не буде, тому що равлик один живе.
Вони взагалі, знаєте, гарно влаштувалися. Іктеріки, тому що вони жили своє задоволення, вони їли собі, відпочивали. А кладки відкладати, ну, якось їм щось не хотілося трошки. Ось тут я вам вже знімаю, як вона вилізла. Сидить і намагається зрозуміти ситуацію, що відбувається, чому так чисто взагалі, що це за свіжий мох. Тому таке. А чому ви бачите вже прибраний контейнер архахатина СП Бенят? Та банально тому, що ми не замінювали мох, лишили старий мох сфагнум, і ви тільки подивіться, які гарні насичені кадри мені вдалося зняти. Це просто краса. Поклали їм, знову ж таки, їжу, залишки кальцію їм дісталися. Ну, в них багато крейди, думаю, вони переживуть, якщо на їжі буде не дуже багато кальцію. Ось такі от вони гарні, їх лишилось у мене тільки двоє. Дорослих, тих самих з 20-го року досі живуть, причому, що їхня дитина, яка жила разом з ними достатньо довгий час, померла раніше за батьків. Це було максимально дивно. Тож тут в мене живе Альбінка і Стандартик, і вони просто неймовірні. Тут я вам ще трошки знімаю іктеріку, яка сховалася, коли мене побачила. Але все одно мені не захотілося обділяти цей кадр увагою, захотілося його також додати у відео, тому що дуже гарний. Ще трошки насичених кадрів з спебенятами. І на цьому, власне, моє відео закінчується. Дякую всім равликоманам за увагу, за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.